Усім доброго дня! З вами Анастасія Онипчук, психологиня, яка танцює. І в цьому випуску ми поговоримо з вами про те, як можна позбутись комплексу меншовартості, що це таке і як можна зменшити його прояви у реальному житті для того, щоб не обмежувати свої потенційні можливості. Для початку рекомендую з'ясувати, що таке комплекс меншовартості. Це тотальне знецінення особистістю себе, своїх досягнень та результатів. Тим самим воно підриває віру в себе, знижує самооцінку та впевненість у собі. Ядром цієї проблеми є те, що у шкільному віці, у віці дитинства ми від батьків не отримували необхідну дозу підтримки та віри в себе. Коли в людини щось не виходило, їй здавалося, що вона нічого не варта. А коли такі люди стикаються з проблемами та труднощами, їм здається, що в них нічого не вийде і вони опускають руки. Тим самим рівень їхньої самоцінності знижує і провокує виникнення комплексу меншовартості, коли нам здається, що ми у цьому світі не гідні нічого. Тож як можна його позбутись? По-перше, це щодня хвалити себе. У транзакційному аналізі є таке поняття, яке називається соціальне поглажування, коли людина своєю поведінкою очікує, що дорослі люди будуть за її результати та досягнення гладити її по голівці і говорити те, яка ж вона хороша. Тобто людина, вона стає в дитячу позицію і очікує реакції похвали і схвалення від інших людей. Для того, щоб не сталося такої ситуації, ми можемо самостійно надавати собі необхідну дозу підтримки і щодня хвалити себе навіть за маленькі дії та кроки, які ми зробили на шляху до досягнення собою поставленої цілі. Другий і не менш важливий пункт – це фільтр оточення. Адже ми – це середнє арифметичне п'яти найближчих людей, з якими ми спілкуємось. І наше оточення може нас або тягнути догори на шляху до нових досягнень та звершень, або залишатись на дні і говорити, що стояти на місці – це нормально. Тому проаналізуйте своє оточення та намагайтесь максимально проводити більше часу з людьми, які вас надихають та мотивують. І мінімізуйте контакти з тими, кому нормально стояти на місці, адже ви переймаєте погляди та цінності тих людей, з якими проводите найбільшу кількість часу. І тому оточення відіграє дуже важливу роль у боротьбі з комплексом меншовартості. Наступний крок – це забути про порівняння, оскільки ми дуже часто порівнюємо себе з іншими людьми і часто не у свою користь. Але пам'ятайте про те, що у кожної людини є свій шлях і кожний рухається на необхідній собі швидкості, у кожного є свій темп росту. І тому потрібно не порівнювати свій початок з чужою серединою, адже ми ніколи не знаємо, що стоїть за тим результатом, про який нам розповідають інші люди.
Намагайтесь порівнювати себе лише з самими собою у минулому дні. І так ви будете бачити, чи ви рухаєтесь на шляху до досягнення певної мети, чи стоїте на місці. Ще один не менш важливий пункт – це радіти маленьким перемогам. Адже часто ми ставимо собі великі планки, і коли ми не досягнули швидкого результату, ми починаємо розчаровуватись. І для того, щоб не сталося такої ситуації, і для того, щоб наша віра в себе не знижувалась, нам необхідно радіти щоденним мілким діям, які допомагають нам відчувати впевненість у собі. Адже це опора, на якій і будується наша самоцінність, яка дозволяє нам відчувати, що ми чогось гідні у цьому житті. Тому, вінничани, пам'ятайте про те, що кожний з вас гідний того, щоб отримувати похвалу та любов. Намагайтесь задовільняти ці потреби самостійно, не очікуючи дій від інших людей. І тоді комплекс меншовартості буде знижувати свої прояви у вашому житті, для того, щоб ви змогли повністю розкрити свій внутрішній потенціал та проживати це життя на максимум.